Наказ.
А ви не маєте права, ви не є інспекцією праці.
Я забороняю себе знімати.
Та ти що? А ви
Так?
На підставі чого?
знаєте, дер- ви знаєте, який є закон України про знімання е, відео?
Один зранку прийшов.
Прошу, фотографуйте.
Я сказав, що я забороняю себе знімати.
Так.
Добре, говоріть.
Він теж.
Ну, е, того нового?
Забороняє себе знімати.
Пізно.
Е, зараз
Так.
Пізно.
Можете не забороняти, м, так само і мене не знімайте.
Незаконний збір інформації карається кримінальною відповідальністю.
Хай карається, ви так само тільки що збирали інформацію незаконним шляхом.
Добре, збір інформації.
Добре, в чому полягала незаконність?
А як ви думаєте?
Він нам заборонив себе знімати.
Добре, добре.
Ще вам аргументи потрібні?
Печарський Іван Михайлович.
Потрібно.
Я думаю, цього цілком достатньо.
Печарський. Угу. Е, Михайлович.
Ти краще почитай законодавство, тобі буде більше розуму в голові.
Секунду, я вийду.
Мені не треба читати, мені достатньо мати телефон і знімати.
сімдесят четвертий. А, нуль шість нуль п'ять.
Ну, дивись, це буде доказом проти тебе, до речі.
Окей.
Е, дивіться, то я можу не, не писати нічого в його. Та він не дає мені навіть в руки, розумієте? Він мені каже, поки ви мені не напишете, я вам не дам в руки того направлення. Ну, я не знаю. Це цирк на дроті, розумієте? два сім один п'ять чотири три двійки п'ять два. К С дев'ять чотири чотири нуль один один.
Добре. Не хочете підписати, підпишете з поліції.
Е, зараз, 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 зараз. Е, Кам'янка, Кам'янка-Бузький Р С.
Як його взагалі? Христина. Христина, я е, можу розраховувати на підпис.
Е, я розмовляю по телефону.
Добре, розмовляй далі.
Е, тридцять першого, боже, нуль першого квітня. Ну, е,